Всім привіт, мої хороші! Сьогодні буду закручувати помідорки і хочу поділитися з вами рецептом. Я вже набрала в баночку ось такі маленькі помідорки і додала сюди виноград. Для залівки цих помідор мені потрібно буде перчик солодкий, перчик гострий, чесничок і петрушечка. Зараз це все треба перемолоти на блендері або перепустити через м'ясорубку. І потім будемо продовжувати закручувати. Ось така кашиця в мене вийшла, я перемолола все. Далі мені треба додати в кожну баночку по чайної ложечки солі. І по чайній ложечці цукру. Далі я буду додавати по столовій ложці тако з гіркою. В кастрюлі у мене вже закипає водичка, і зараз крутим окропом буду заливати наші помідорки. Набрала я в баночки водички, зараз ставимо сюди кастрюльку. Надо буде долити водички ось по плечику банки. Значить, з моменту закипіння, коли водичка в каструлі буде вже кипіти, будемо стерилізувати рівно 15 хвилин. Киплять помідори вже 10 хвилин, ще 5 хвилин і буду закручувати. Помідорки я вже закрутила. Ось такі помідорки в мене получилися. Ось такі гарненькі. Але вони не тільки гарненькі, а вони ще й дуже-дуже смачні. Тому закручуйтесь і смакуйте. Всім добра та миру!